Через три тижні я таки повернувся в гру і побігав по бару. Не знайшовши завдань, я здав квест на м'ясо мутантів, підняв потужні півтори тисячі рублів, і так як мої цілі в цьому місці досягнуті не були, я зібрав манатки, полагодив екіп і рушив в бік кордону. Там ніби є чим зайнятися. Назвали, що спочатку я зустрів песиків, з якими успішно впорався. Але згодом почався піздець. Якщо не дивились минулих серій, то, по-перше, ви лох, і аби це виправити, то обов'язково гляньте. А по-друге, ви не знаєте, що з бандитами я в дещо натягнутих відносинах, бо я дозволяв собі влаштовувати їх геноцид з ціллю наживи. І цього разу зона вирішила пожартувати наді мною і дати можливість рекетирам помститися за минуле. Одним словом, почався викид. Ой-ой-ой, щось, щось не по-доброму погода змінюється. Ой, як не по-доброму. Так, це викид. Ну, піздець. Бля. Походу доведеться пиздитись з бандформуванням за виживання. Знову, вже втретє. Клас.